Інтерв'ю кореспондентки Т С Н Наталі Нагорної з азовцем Нікополем. Далі в об'єднаному марафоні.
Мій позивний Нікополь. До війни я був звичайним цивільним, працював журналістом в, в своєму місті, в Нікополі, формував родину, познайомився з прекрасною дівчиною. Перед самою, власне, перед війною ми відпочили добре в Туреччині і повернулися, і вже незабаром після цього почалася війна. До цього ще раніше я служив в п'ятнадцятому році, я був мобілізований в Національну гвардію, військова частина тридцять тридцять шість, оскільки я був так званим піджаком. Після цього я перевівся в Азов, і з дві тисячі шістнадцятого року, з зими дві тисячі шістнадцятого року, я вже знаходився в Азові, і в січні, здається, двадцятого року я звільнився з Азову, і до двадцять другого року я був вдома. Відпочивав, насолоджувався цивільним життям.
Коли ти повернувся з полону?
З полону я повернувся тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це був щасливий день?
Так, це був мій третій день народження. У мене, у <laughs> мене був мій день народження.
А чому третій?
Це вісімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Власне, коли моя мати мене народила, привела в цей світ. Потім у мене був другий день народження. Це кульове поранення в голову і шию. Снайпер трошечки промахнувся, або доля так розпорядилася. І, попавши мені в шию, я залишився живий. Три доби я був без свідомості, але потім відкрив очі і, втративши, мабуть, повністю, ну, принаймні, пам'ятав я лише, ну, пам'ять я втратив майже повністю, я пам'ятав тільки а, своїх батьків, їх імена. І повернувшись голову в ліву, в ліву сторону, я побачив свою знайому Наву. А, і от я згадав тільки її, тому що, бачачи всіх, хто довкола мене знаходиться, я не міг згадати, хто ці люди, що ми тут робимо і е, чому ми тут. От.
Це вже на Азовсталі було.
Це вже на Азовсталі було. Ну і третій мій день народження – це повернення е, з полону. Тому що Було життя до і після. Ну і навіть сприйняття життя, воно абсолютно різне. До полону і після полону. Тому що полон показав, що ми дуже багато не цінимо в тому, що ми маємо в повсякденному нашому житті. Ті речі, які нам здаються буденними, а вони насправді для нас найважливіші, тому що ми часто, буває, забуваємо подзвонити мамі або коханні, або що, чимось допомогти дитині. А там ти розумієш, що саме це, це є основа нашого життя, і воно змушує тебе, коли ти потрапляєш в такі умови, ти розумієш, що жити треба для своїх, для своєї родини, для своїх близьких і з ними. Не можна ними якось, ну, відриватися від них, знаходити якісь пояснення, чому ти не подзвонив мамі, або чому ти не подзвонив своїй коханій. А ще коли ми були на бастіоні, ну і я вже розумів, що завтра, що завтра я здаюсь в полон, вже був наказ командира, і ну, нам було розписано по дням, хто коли е, здається в полон. Ну, я подзвонив е, родині, пояснив, яка ситуація, що ми не залишаємось на Азовсталі, а будемо здаватися в полон. Ну, попросив їх, щоб вони трималися, чекали, що все буде добре і що рано чи пізно я повернусь до них.
Але, мабуть, ти не думав, що доведеться чекати аж стільки.
Розумів, що, що це не буде швидко. Ну, по-перше, тому що я офіцер, а найчастіше офіцерів міняють останніми. Я знав, що нас поміняють, але я не загадував собі, коли і через скільки.
А давай повернемося в двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Що ти робив в цей день?
В цей день, двадцять третього числа, у моєї мами день народження. Ми зібрались родиною вдома за родинним столом, відсвяткували. Я, мами день народження, я її привітав. Наступного ранку, о четвертій ранку, я прокинувся від вибуху якоїсь ракети. Я зібрався, одівся, приїхав в військкомат. В військкоматі вже було Багато людей. Я кажу, що я службу закінчив в Азові, і я хочу повернутися туди, до своїх побратимів. І ми потім на автобусах приїжджаємо в частину Нацгвардійську тридцять п'ятдесят сім, до якої ми належимо. Там зустрічаємо командира Редіса і починаємо розподілятися вже по своїм підрозділам. В принципі, доволі швидко стало зрозуміло, що місто оточене, але так, що, так, що нас взагалі оточено повністю і що ми вже не зможемо пробитися, що до нас не зможе пробитися підтримка. Ну, це вже ми трошки пізніше зрозуміли.
Слухай, от ти попадаєш на Азовсталь. А ти до того на Азовсталі був?
А ні, тільки довкола обіжав.
А наскільки тебе вразило те, що ти там побачив? Тобто це виглядало як надійне місце?
Ну, коли ми е, спустилися е, в бункер підземний, так, це виглядало таке, знаєте, як е, в старих е, радянських книжках, там бомбосховища, товсті стіни, там товсті оці двері, з, де, е, які закриваються таким кругом.
А коли дізналися, що там цивільні люди є?
В перший же день я знав, що вже побачив там цивільних людей. Е, наші хлопці туди передавали їм, возили е, їжу, продукти харчування, і вони там, ну, і забезпечували, ну, як так би мовити, ну, якесь прикриття. А, от, а так вони жили самі. Але була одна родина, нещодавно вони приходили до нас в гості, Олександр зі своїми двома доньками і дружиною, які були з нами на бастіоні. І от вони з нами більшу частину бастіону пережили разом з нами. Олександр був одним із співробітників Азовсталі, і він знав, де є там якісь проходи, тунелі, бо там це, цього теж дуже багато, там можна було під Азовсталю ходити зовсім непоміченим, там ціле місто під, під землею.
А поясни, що таке бастіон, будь ласка.
А бастіон – це бомбосховище, в якому базувався штаб управління обороною Маріуполя.
Що сталося потім з бастіоном?
Його знищили. На бастіон прилетіла е, якась е, Ракета, я так розумію, якась протибункерна, і вона пробила цей захист бетонний.
Ти вже був не там?
Я вже був не там, мене за кілька тижнів до того перемістили на позиції, і про бастіон ми дізнались десь за день або за два після того, як відбулося його знищення і перебазування в інше місце. А через три дні я вже отримав поранення в шию. От.
Знаєш, це складне поранення, навіть якби ти зна- поруч знаходився шпиталь.
Так, як мені вже пізніше розказали, то ми переміщалися з одного місця в інше. І снайпер поцілив мені в шию, ну, частково задів обличчя, щоку і шию, і куля вийшла ззаду шиї. Ну, хлопці сховались, а і думали, що я вже двохсотий, бо я не подавав жодних ознак життя. Після того, як я вже почав якось рухатись, або якісь звуки пішли від мене, то хлопці зрозуміли, що я все ще живий. Вони мене змогли відтягнути з відкритого простору, зробили мені перев'язку, щоб я не стікав кров'ю, і дали знати, що я не двохсотий, а трьохсотий, але потрібна евакуація. І не могли <clears throat> мене швидко евакуювати взагалі з відкритого простору, тому що ця зона прострілювалась. Тому замовили по рації, звернулись до мінометників, щоб вони накрили це місце димовими мінами. Якщо я не помиляюсь, то на той час це, мабуть, вже єдині міни, які були у наших мінометників. От, і вони зробили такий екран, ну, димом, щоб не могли бачити, щоб ворог не міг бачити мою евакуацію. І мене хлопці витягли звідти.
А хлопці, які тебе витягли, живі?
Не всі. Не всі живі.
А в госпіталі були ліки для тебе?
Медики здивувались, що взагалі так буває.
Зашили мене. Крові я втратив за цей період після поранення і до, до того, як мене забинтували, велику кількість крові, бо вже не було крові або фізрозчину, який можна було переливати. І десь три доби я знаходився без свідомості. І за цей час я втратив близько двадцяти кілограм ваги. Як я розумію, це організм сам себе підживлював тим, що було у нього. Як мені нещодавно сказали, що люди, які отримують поранення в шию, лише п'ять відсотків виживають. Тому мені пощастило.
Скажи, але железяку потім теж розбомбили.
Так, железяку я ще був там.
Ти вже був не там.
Я знаходився на, на железяки, і по ній прилетіло, здається, дві, дві ракети. Її обстріляли з двох боків, де були входи в железяку. Тоді згоріла операційна, обвалились входи і розірвало, ну, повністю знищило їдальню, де готували їжу для тих, хто там знаходився. І потім, коли поранених треба було чимось годувати, то хлопці, якщо я навіть не помиляюсь, це були строковики з тридцять п'ятдесят сім, вони, ризикуючи власним життям, приносили на железяку їжу із свого бункера, готували там і приносили нас, нас годувати, і хлопців зустрічали оплесками. Це були такі моменти дуже надзвичайні, що вони, ну, не, не, не побоялись і принесли своїм побратимам хоч, хоча б трошки поїсти.
Чого тобі хотілося на Азовсталь?
На Азовсталі останні дні, от ці, поки ми були ще, ще на Азовсталі, ми якось просто робили свою роботу. Мабуть, ми десь вже розуміли, що ну, ми звідти не виберемось, уже підмоги не буде, до нас вже ніхто не проб'ється. Але все одно хотілося, мабуть, можливо, вірилось, що щось станеться і нас врятують. Можливо, відбудеться якийсь прорив.
Скажи, а в полоні ти відразу опиняєшся в Оленівці?
Так, здаємося в полон, нас там під Азовсталлю перевіряють речі і відвозять на автобусах в Оленівку.
Ти знав про людей, які загинули в Оленівці?
Е, так,
Ну, чули вибух. Як це було? Як ти дізнався про те, що стався вибух, загинули ваші?
Прийшли, ну, вони спочатку оголосили список, кого вони забирають. Якщо чесно, то багато хто спочатку подумав, що це вже починаються обміни, що хлопців відправлять на обмін. Потім, ну, вже тут же за кілька годин стало зрозуміло, що це не так, тому що прийшли для них зібрати матраси, ну, для того, щоб вони могли спати. І на цей барак перенесли матраси. І там вони, ну, ми вже зрозуміли, вже знали, що хлопців просто туди перемістили. Не знали чому, не знали для чого. А потім вночі відбулись ці вибухи. І ми вже зранку зрозуміли, ну, вже знали, що там багато загиблих, але не знали ні списку, ну, ні, ніхто конкретно загинув, хто поранений.
А ти розумів, що в Україні про це знають?
Так, я, я, в принципі, ми розуміли, що в Україні про це знають, і я розумів, що кожна родина могла дум... не могла, вона точно думала, що е, серед загиблих може бути їхній рідний. І от мені, я думаю, багатьом, як і мені, в принципі, було важко е, від того, що ми розуміємо, що наші батьки, наші е, родини, наші дружини, вони е, гадають, чи мій загинув, чи не загинув. Е,
Скільки часу ти провів загалом в полоні?
скільки часу? Получається, здається, два, два роки і чотири місяці.
Які в тебе були новини з дому за цей час? З дому я маю на увазі з України. Що ви знали про Україну?
Е, ми
Наприклад, Херсон звільнили, знали?
е, так, е, ми знали, але ми знали це е, від людей, е, які е, пізніше нас потрапляли в полон. Тому що е, коли ми вже нас перемістили в Таганрог, то там ми були відрізані від будь-якої інформації абсолютно повністю.
Не знав, Нікополь окупований чи не окупований?
Ні, не знав.
Я сподівався, вірив, але не знав.
А ти знав про акції Free Азов?
Уже про Free Азов я дізнався, уже коли, уже коли <laughs> мене звільнили, вже коли я опинився на нашій землі, і дізнався про це, і це допомагає нам визволяти наших хлопців, тому що нам свого часу обіцяли, що захисників Маріуполя будуть міняти першими, а потім на дуже довгий час про азовців взагалі забули, і обмінів майже не було азовців. До, до нас, мені здається, до нашого обміну, я так розумію, десь майже рік нікого з азовців не, не міняли. Тому такі акції, вони потрібні, їх треба продовжувати.
Ти вже був, так?
Так, я вже був на одній акції.
А коли ти знаходився в полоні вже ну, от, так довго, який період був найтяжчим?
Я собі одразу поставив таке розуміння, ну, таке розуміння, що я як офіцер, хай хоч там і не кадровий, да, я просто при, прийшов уже під час війни, але я розумів, що мені доведеться довго побути в полоні, бо я собі вже одразу поставив такий, ну, як план, можна сказати, що спочатку поміняють строковиків, потім рядових сержантів, а вже потім будуть офіцери. Ніхто не попереджає, що там такий-то, такий-то завтра уїжджає, звільняється. Просто як було у нас під час мого звільнення, близько десятої ранку просто відкрились двері, назвали моє прізвище, сказали зібрати всі речі, які видавали, і винести їх в коридор. От, власне, і, і все. Але ніхто не казав, що все збирай, ти їдеш на обмін. Просто нас тоді трьох з Камишина забирали, довезли нас до Ж Д вокзалу, пересадили в вагон для ув'язнених, потім їхали, їхали ми ще в цьому вагоні, потім знову в автозак і привезли ще, ще в одне СІЗО.
Ми там переночували, ніхто, ну, знову ж таки, ніхто нічого не каже, але нас в той, з того ранку дуже рано розбудили, набагато раніше, ніж зазвичай. Дуже ранковий сніданок, і все. І ми знову сидимо, ми не розуміємо нічого. І вже потім нас виводять з камери. Треба було назвати прізвище, ім'я по батькові, вони список перевіряли. І коли, і знову ж кудись рухатись. І коли вже ми почали рухались на вулицю, і коли ми вже сідали не в автозаки, а в автобуси, то ми вже, от тоді ми вже зрозуміли, що це буде обмін.
І що ти відчув в той момент?
Ну, яку, ну, як радість, якесь розслаблення. Так, не можна було піднімати голову, треба було, бо з нами їхали їхні спецназівці. А, але радість, певно, і якась така розслабленість. Ми вже розуміли, що їдемо додому. А, ми приїхали на, на російсько-білоруську кордон. Ну, ми розуміли, що в Білорусі не утримують військовополонених українців. І потім уже коли під'їхали до нашого кордону, то там вже було, було і повітря інше.
Ти плакав чи сміявся?
Радів всередині, не плакав, посміхався так, сміятися, мабуть, не сміявся, але я розумів, що ми вже, як ми це називали, на великій землі.
Слухай, але мені здається, що все одно, коли людина довго була без зв'язку, ми все одно є ті, за кого ми переживаємо. Ми переживаємо, чи ну, батьки старішають, ми розуміємо, що переживаємо, чи вони нас дочекаються, чи дочекаються люди, яких ми любимо, чи дочекаються наші міста і не, чи дочекаються наші будинки. Як у тебе в результаті?
Всі мої близькі, вся моя родина, моя кохана, всі мені, всі мене дочекалися, всі вірили в те, що я повернусь. Я навіть не уявляю, наскільки їм було важко пережити цей час, очікування, це,
Слухай, ну на весіллі твоєму ми гуляємо?
ну, звичайно, щоденні спілкування із своєю родиною, із своєю коханою, із своїми друзями, вони давали сили.
Подумки.
Подумки, так, тут в голові. А, я їм щось розповідав, а, Знаючи, як вони реагують на ті чи інші е, мої попи, ну, як ми раніше з ними спілкувалися, я розумів, які вони можуть мені дати відповіді.
Що б ти сказав зараз родичам, які вимушені чекати своїх з полону?
Головне, чекайте. Головне, чекайте, не дивлячись ні на що, бо ваша енергія, яка от те ваше очікування, це все одно якась наша внутрішня сила, яка дає силу і тим людям, про яких ми думаємо. І це дає силу ваше очікування, ваше бажання побачити своїх рідних, які зараз знаходяться в полоні.
Дякую тобі, що ти повернувся. Дякую тобі за цю розмову. Дякую за захист. Слава Україні!
Героям слава!